Що відбулося на ринку нерухомості України? Час прийшов, можна потрошку нагружати. Це було б нічого, але ми ж розуміємо, що влада ж не може, щоб не зробити якусь пакость. Я вважаю, що це ок. Привіт, друзі! Давно не бачились. З вами я, Константин Писаренко, засновник міжнародної компанії зе Capital, і я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Готові? Поїхали! І сьогодні, друзі, ми дізнаємось, що відбулося на ринку нерухомості України і не тільки. І перша новина у нас про те, що українці до 1 липня мають сплатити податки навіть за ті квартири, які вони придбали 10 років тому. А тепер докладніше, сплачувати повинні лише ті, хто має житло площею більше 60 квадратних метрів, квартира або більше 120 квадратних метрів будинок. При цьому немає значення, коли і як було отримано власність на цю нерухомість. Скільки ж потрібно сплатити? Розмір податку залежить від площі нерухомості і мінімальної заробітної плати, пояснять у Державній податковій службі. Податок збагачує місцеві бюджети, тому місцеві влади встановлюють його ставку. Податковий кодекс має обмеження. Розмір податку не може перевищувати 1,5% мінімальної зарплати за кожен зайвий квадратний метр площі. Оскільки в 2024 році податок нараховується за звітній 2023 рік, то ставка податку розраховується з урахуванням мінімальної заробітної плати, установленої на 1.01.2023 року. Тобто 6700 гривень. Мінімальна ставка за квадратний метр не може перевищувати 100,5 гривень. Тобто 6700 помножено на 5. Кому ж буде потрібно сплатити? Потрібно буде платити тим, у кого квартири більше 60 квадратних метрів, а будинки більше 120 квадратних метрів. Мається на увазі, якщо там живе тільки одна людина. Розраховується загальна площа житла, а не проживана. І є ще один аспект. Якщо квартира поділена між декількома власниками, наприклад, членами сім'ї, то норма для кожного застосовується окремо. Наприклад, якщо площа квартири становить 100 метрів квадратних, але вона в рівних частинах належить чоловікові та дружині, податок сплачувати не потрібно. При нормі 60 квадратів у власника буде тільки 50, як ми розуміємо. Якщо ж ви сплатите з затримкою у 30 днів, то до суми податку буде додано штраф у розмірі 10% від нарахованої суми податку. Якщо оплата податку затримана більше ніж на 30 днів, штраф складатиме вже 20%. Ну, насамперед, друзі, це вже старий податок, ми вже про нього знаємо. Понятно, що він збільшується. Ну, в цілому, ми розуміємо, що наші квартири, вони в своїй масі не такі великі. І 60 квадратних метрів, це, якщо у вас квартира реально там навіть 120 квадратних метрів і вона у вас на двох, то ви податок не сплачуєте. Тут я б його більше відніс до податків на розкіш. Ну, тому 100 метрів з квадрату, як ви розумієте, от в середньому за екстра площу прийдеться сплатити. Ну, навіть якщо у вас, наприклад, ви один в 120-метровій квартирі, то ви будете сплачувати тільки 6 тисяч гривень, тому це посильно, якщо у вас є дійсно <laughs> така велика квартира, або якщо у вас великий будинок. А ми, друзі, переходимо до наступної новини. Рада продовжила строк оформлення земельних паїв. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту інтересів власників земельних часток паїв, а також застосування адміністративної процедури у сфері земельних відносин. Ухвалення відповідно законопроекту 11150 у другому читанні підтримали 243 депутати. Законом продовжено з 1 січня 2025 року до 1 січня 2028 року крайній строк для оформлення нетребуваних нерозподілених земельних ділянок. Здійснення розподілу земельних ділянок між власниками земельних часток паїв та їх спадкоємцями земель, що залишились у колективній власності після розподілу земельних ділянок. Відтак, у разі якщо до 1 січня 2028 року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на неї, вважатиметься, що він відмовився від одержання земельної ділянки. Крім того, ухваленим законом встановлена обов'язковість письмової форми клопотань про надання земельних ділянок державної, комунальної власності у власність чи користування. Відновлено обов'язковість підвищення кваліфікації сертифікованих інженерів-землевпорядників. Норма була зупинена на час воєнного стану. Продовжено до 2026 року пілотний проект із внесення відомостей до Державного земельного кадастру сертифікованими інженерами-землевпорядниками. Дозволено землекористувачам розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури, а також інженерної інфраструктури, необхідної для їх функціонування та обслуговування. Ну, тут зрозуміло, що час прийшов, можна потрошку нагружати, і держава від цього не відмовиться. Ну, а в плані того, що дали ще трошки строку, напевно, це добре, тому що хтось не на місці, хтось не може це виконати зараз. Тому в плані того, що дали ще час, я вважаю, що це ок. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості зе Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Друзі, поїхали далі. У програмі єОселя працюють 47 забудовників. За останні 2 місяці до програми пільгового кредитування єОселя приєдналось 10 девелоперів, повідомляє прес-служба Укрінжитла. Українці можуть придбати квартиру у 60 ЖК на стадії будівництва в 14 областях. Банки-партнери акредитували 47 забудовників, у яких можна придбати квартири на стадії будівництва за програмою доступного іпотечного кредитування єОселя. 10 із них приєдналися до програми в останні 2 місяці. А нині учасниками програми є такі компанії, як Юкодім, Геос, Альянс Новобуд, Ріел, Perfect Group, Інтеграл Буд, Креатор Буд. А Вінницький фонд муніципальних інвестицій, Трест Житлобуд 1, Благобуд, Будтрансдевелопмент тощо. У цих забудовників можна обрати квартири в будинках, що зводяться. Нещодавно вперше акредитовано житловий комплекс у Миколаєві, повідомляє прес-служба Укржитла. Загалом українці можуть придбати квартиру у 100 об'єктах, що будуються. Ну, все було б нічого, але ми ж розуміємо, що влада ж не може, щоб не зробити якусь пакость. Ви розумієте, скільки людей зависли в травні з недооформленими кредитами по єОселі і по єВідновленню. Тобто ці паразити в останній момент, причому такими, як вони вміють, тишком-нишком, зробили неможливим надання кредитів людям, навіть ті, що дали задатки. Зараз на ринку досить багато розбірок саме з тим, що люди дали задатки, їм в них вже був согласований, да, цей кредит, але їм їх не видали. Наприклад, у нас 26 таких є кредитів, які ми вже оформили задатки, і єОселя, єВідновлення. В останній момент сказали ні. Причому не даючи ніяких коментарів офіційних, а неофіційно кажуть, ну, нам сказали, щоб ми придирались до будь-яких бумажок, щоб не видавати кредити, і, в принципі, зменшили суму видачі до 2 мільйонів гривень. Тобто більше 2 мільйонів гривень кредитів не дають. Подивимося, як це буде програма працювати після оновлення, да, після нововведень. Я вважаю, що те, що було, працювало непогано, да, до травня місяця, і чекати квартири, я не знаю, як держава буде впливати на цих забудовників. Досить багато з цих забудовників не будує вчасно, ну, тому що війна, зараз електрика пропадає і так далі. Тому подивимося. Хочеться думати, що вони хоч щось продумали. Я сподіваюся, що продумали ще щось, крім своїх якихось відкатів запланованих, як вони це вміють, друзі. Ну, сподіваємося на краще. Друзі, ну, це всі новини на сьогодні. Я нагадую вам, ми повинні підтримати наше ЗСУ.
Завдяки їм ми можемо жити під більш-менш мирним небом, і завдяки їм наша країна незалежна. Друзі, тому подякуємо нашим воїнам ЗСУ і донатимо постійно. Навіть зараз літо, хочеться відпочити. Не забувайте, що і хлопці також хочуть відпочити. Дякую вам і до нових зустрічей. Пока-пока. І знову треба кудись щось сплачувати. Ладно, хай буде так.